Усім привіт! Мене звати Таня і це мій в'язовлог. Сьогодні я починаю знімати нове відео і покажу, що планую в'язати. Одне я вже почала в'язати. Це я почала ще одного коника. Ось на такому він етапі. Буде такий самісінький, як я показувала в минулому відео, червоний з білим. І наступне, це буде іграшка, яку я хотіла спробувати зв'язати вже давно, але не було нагоди. А зараз, так як немає ні замовлень, ні я не придумала, що ще можна зв'язати, тому я підготувала ось такі кольори. Зразу кажу, це не новорічна іграшка і взагалі не зимова іграшка. І ось такі кольори я підготувала. Думаю, може сьогодні вже почну в'язати, але це буде видно. Може, спочатку закінчу коника. Але плани вже є, і це вже добре. Тож, зустрінемося у наступному підключенні, я покажу вже своє просування. Привіт-привіт! Вирішила до вас підключитися, так як я надумала ще розпочати одну іграшку. Тому показую вам ниточки, які я підготувала. І покажу спочатку коника, він вже на такому етапі. Вирішила я дати ще один шанс галочкам у моєму виконанні, але ні. Все-таки хрестик я можу в'язати тільки хрестиком, бо галочками, як би я не натягувала ниточку, все одно при набиванні у мене з'являються дирочки. Ось такий коник. Буду його закінчувати. І тепер ниточки на іграшку. Тож, ось такий молочний, коричневий і світло-коричневий. Ось така палітра.
Попробуйте вгадати, що я буду в'язати. <laughs> Вирішила трошки, щоб ручки відпочили, зв'яжу щось з плюшу. Ось такі ниточки. Це в мене залишок Дольче, це Воланс, ну і Гімалая. Тож, до роботи. До наступного підключення. Привіт-привіт! Нове підключення. І я вам покажу свої результати. Тому почнемо з коника ось цього. Ось готова робота. Так, залишимо його тут. У минулому підключенні я показувала набір ниточок з плюшу. Так от, у мене є готова робота. І навіть не одна. Почнемо з тої ниточки, що я вам показувала. Погано видно. Трішечки підняла телефон. Ось таке чудо у мене зв'язалося. Такий зеленоокий красунчик. Так, але це не єдине, що у мене зв'язалося. Як я вам вже швидше казала, у моєї доці любов до коників, єдиноріжок. І коли вона побачила, що я в'яжу цього коника, у мене не було іншого вибору, як зв'язати для неї також. Але такого великого я не хотіла в'язати, тому вирішила зробити з тонкого плюшу з Dolce Baby. І ось таке миле чудо в мене вийшло. Рожеве з молочним.
Це мав бути єдиноріжок. Але доня сказала, що ріжка не треба, буде такий коник. Ось такий коник. Він вже не дуже в презентабельному вигляді, тому що я його, можна сказати, силою забрала вам показати. Він же активно у використанні моєї дитини. Вона з ним гуляє, з ним спить, дивиться мультики і так далі. Оце на секундочку забрала, щоб вам показати. Такі блакитні оченятка. Таке миле-миле лошадко. Розовеньке. Ось такі в мене три готові роботи на даний момент. По просуванню, по іграшці з бавовни, яку я вам показувала на самому початку відео, де казала, що це буде не новорічна і не зимова іграшка. По цьому фрагменті, я думаю, ви зрозумієте, кого я в'яжу. Це в мене розпочато. Ось така деталька. Так, це буде русалочка. Я знайшла декілька майстер-класів і буду їх поєднувати. В одному мені сподобався хвостик, в іншому мені сподобалася перука, в іншому мені сподобалася сама голівка, як виглядає. Тому це така буде це іграшка зліплена з декількох майстер-класів. Ось такі іграшки в мене вийшли. І ще, щоб ви не думали, що я вам показую одного і того самого коника. Так ось, їх два. Це моєї доці. Цей, що я зв'язала новенького. І ось одна й та сама схемка, але цей в'язаний хрестиком, цей в'язаний галочками. І можете бачити різницю. Все-таки мені хрестиком більше подобається. Єдина, я тут все-таки зробила один рядочок більше мордочки. Ось такі два коника.
І так, це і все. Я думаю, що це буде і останнє підключення. Таке вийшло невеличке відео. Сумбурно все відбувалося. Я почала в'язати русалочку, але тут мені захотілося спробувати зв'язати цього коника з плюшу. Я почала в'язати цього коника коричневого. Тоді надумала зв'язати доні цього молочного, і це все закрутилося. В'язала увечері, вдень були справи, тому все так затягнулося і не було коли підключитися, показати просування. На цьому я буду закінчувати відео. І це буде останнє відео в цьому році. Тому хочу вас привітати з Новим роком. Надіюся, цей рік принесе нам мир довгоочікуваний. Хочу побажати, щоб ви всі були здорові, щасливі, побажати вам любові, тепла у ваших домівках. Але всі українці хочуть і будуть загадувати лише одне бажання – це щоб нарешті настав мир. Тому вітаю вас з Новим роком і всього вам найкращого. Дякую, що заходите на мій канал. Дякую за підписки, вподобайки, коментарі. Па-па! Зустрінемось у новому році!